Привіт усім! Зараз я знаходжуся у Львівському ботанічному саду і хочу вас запросити на екскурсію. Я тут вперше. Отут така територія. Зараз пройдемось, подивимось на квіти. Он же іриси почали своє квітування. І ось така от територія. Тут алея троянд висаджених з однієї сторони, з другої сторони. Там оранжерея. Потім туди зайдемо, глянемо. Ну, трояндочки ще поки що не квітують. Ось яка гарна клумба. Тут братчики віола. Така от клумбочка. Хосточки, маргаритки. По інший бік. Вон такий лілейник, бересклет, такі туї. І з цієї сторони, які гарні. Ну, сьогодні будній день, і людей трохи багатенько. Зараз проходимо ось туди далі. Здається, то рододендрони. Ой, які яскраві, гарні. Он дивіться, які вони гарні. Такі всі, всі в квітах стоять. Гарнесенькі. Он плетюча троянда на арці. І тут. Тут ще в бутонах. Різні види. Ось жовта. Ой, яка вона гарненька. Так, а це, це, напевно, піоновидний. Щось не пам'ятаю. <laughs> Хто знає, напишіть. Які гарні квіти великі.
Шкода, що назв немає. О, знайшла назву. Півонія дерев'яниста. Зараз проходимо через цю арку з плетючими трояндами. І ось тут така картина. Он який великий, гарний. А ось тут така алея з буску різних кольорів. Красота. Там ще алейка. Ось оцей колір, який цікавий, який насичений. Ще он пуплішки є. І дивіться, як гарно хости висаджені під цими кущами. Так, там дівчатка фотографуються. Ну, тут просто, напевно, такий невеличкий ліс. І тут такий рододендрон, дивіться, які квіти великі. А ось тут капріфоль. У мене така колись була. Вона так пахне гарно. А тут яка краса. І тут рододендрон. Квіточки. Дивіться, як тут гарно. Озеро. Значить, там далі є озеро. Зараз ще підемо на озеро оглянемо. Рододендрон. Червоний. Який красивий. А цей має такі дрібнесенькі квіточки. А ось тут такий білий. Білого кольору. Ось назва. А оцей жовтенький. Такі цікаві квіточки має. І тут така рослинка цікава. А ось оцей колір, що мені сподобався. Він такий кораловий. Такий кущик. Ось тут ще є клумбочка. Ну, підходити ближче не можна, тут загороджено. Такі хости цікаві. Ось така хосточка. Оцей рододендрон дуже гарний. А тут таке дерево цікаве.
Такі от квіточки. І табличка. Так, що пише? Золотий дощ звичайний. А скільки тут рододендронів, іриси. Ой, який гарний. Такий великий. І дерево таке цікаве, блакитним кольором квітує. Або швидше бусковим. Що то за дерево? Щось назви цього дерева я не знайшла. Може, хтось знає, як воно називається, такі квіти має цікаві. Такі ніби дзвіночки. Ви знаєте, трохи заблукала. Так шукала озеро, що мусила вертатися назад. І ось нарешті я вийшла на цю дорогу, де, яка виходить до озера. Ну ось нарешті дійшла до нього, там місточок є. Ось так воно виглядає. Такі листочки. Це верба, здається, так? Такі цікаві. Листочки має такі кучеряві. Ось ідемо з вами на місточок. І ось таке озеро. Як гарно. І з другої сторони. Спустилася до води. Там риба плаває, мальок. І там навіть бачила червоні, червоного кольору риби. То ще таку цікаву рослину побачила. І табличка є. Гунера рукавчаста. Гігантська трав'яна рослина до шести метра заввишки. Листова пластина у природних умовах може сягати трьох метрів у діаметрі. Нічого собі. Ось така рослинка. Тепер знову буду блукати, шукаючи теплицю. Ну, якщо є дорога, то вона має кудись привезти, правда? Знайшла я теплицю. Ось так вона виглядає, скільки тут рослинок. Ой, яка цікава. Які тут пальми великі. А ось там, напевно, кіпарисовик якийсь чи що. Цікаве таке дерево, високе-високе дерево з такими листочками. Щось на лавровий лист подібне. У нього такий стовбур цікавий. Пише Євгенія Колюча. Така цікава ялинка. Такі колючки.
Аракарія висока, Австралія. І ще таке дерево Дамара могутня. Такий цікавий стовбур. Таке високе-високе. Лівістона південна. Ось така пальма. Такого ви, напевно, точно не бачили. Фікус великолистий. Дивіться, яке величезне дерево. Ось таке коріння має, чи стовбур. І воно тут саме-саме велике. Тут ще є інформація про цей фікус. Він був висаджений у сімдесятих роках, і його приходиться час від часу підрізати, тому що він дуже швидко росте. А ось тут такі різні папороті, різновиди. Дивіться, яке цікаве листячко. Таке густе. І також інжир тут є. Інжир. І ще одна цікава рослинка. Такі колючки. А ось тут такі різні пальми. І ще одне таке цікаве деревце. Також такі колючки. Але, на жаль, без назви. Там ще червоні ягідки є. Дивіться, яка здоровенна пальма. Ось дивіться, який корінь має ця пальма. Здорова, здорова. Вашингтонія нитчаста, США. Ось така пальмочка. А тут острівок сукулентів. Ось скільки їх різновидів. Агава єжбрехті. І ось який здоровенний кактус. І тут усі види кактусів. Алоє, які великі. Каланхоє.
Яка цікава рослинка. Таке листячко має. Агава. Традисканція квітує. Тут ще одна тепличка з таким озерцем і рибки. Різнокольорові. Білі, чорні, червоні, помаранчеві. Ой, яка краса. Динне дерево. Америка. Ось там орхідейка квітує. А тут така квіточка. Платіцеріум лосорогий. Цікава така рослинка. А тут ще такий балкончик є з виходом до цього озерця. Яка краса тут. Банан Маурелі. Ось такий банан. Філодендрон. Такі має цікаві листячка, такі великі. І ще одна цікава рослинка — саговик пониклий. Дивіться, які листя має. Ну що ж, наша прогулянка підходить до завершення. І хочу вам ще показати. Тут от представлені такі, я так зрозуміла, це види доріжок, напевно. І ще дуже цікаву таку річ. Може, комусь буде на замітку. Це зроблений такий столик і лавочки з палет. Подивіться, ближче покажу вам. Дуже гарна ідея. У саду таке зробити. Ось такий столик.